Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні хочу зробити горішки з солодкою карамеллю та горіхами всередині. Поставила, розкалила каструлю з товстим дном і сюди додаю 150 грам цукру, щоб зробити карамель. Так як у мене не переносить ніхто згущеного молока вареного, буду робити карамель. Ось до такого стану розтопила цукор і поставила закип'ятити 80 мл молока. Так як у мене вершків немає, звичайно, з вершками карамель буде смачніша. Але спробую вийти з положення з молоком. Молоко тільки зняла з вогню, воно дуже гаряче, і порціями вливаю сюди в цукор. Обов'язково беріть лопатку з довгою ручкою і дуже обережно вливайте, бо температури тут такі, щоб не попало ніде, не дай Бог, на руку. Змішую все до однорідності, знову влила порцію, змішала повністю до однорідності. І так, поки не закінчиться все молоко. Як тільки закінчилося молоко і змішала до однорідності, знімаю з плити на дощечку, зразу виключаю вогонь і забираю. Залишилася у мене тут одна порція, зараз доливаю і забираю вже на дощечку. Тепер сюди додаю 80 грам теплого масла. Не теплого, при кімнатній температурі в мене воно простояло десь 1 годину. І тепер змішую теж. Взагалі, теоретично, по рецепту потрібно остудити цукор із вершками, а потім додати туди масло. А я декілька разів зробила, воно в мене не розслоюється. Дивіться, воно просто робиться однорідна маса, то я не чекаю, поки воно остигне. Тепер додаю дрібку солі, десь пів грама, зовсім трошки, і розмішую, поки воно все тепле, то гарно сіль теж розтане. Все, тільки змішала, беру стаканчик для блендера. Дивіться, воно все однорідне у мене гарного кольору. Виливаю сюди і буду занурюючим блендером трошки його збивати. Десь орієнтовно, 4-5 хвилини буду пробивати карамель повністю ось так. Вона трошки-трошки буде світлішать, не набагато, але все рівно буде колір міняти такий на світлий. Все, коли пробила, виливаю в салатник і потрібно охолодити. Поки я буду займатися горішками, то карамель у мене вже загусне. Я кладу харчову плівку в дотик і зразу забираю в холод.
Займемося тістом. Для тіста я беру 2 яйця, додаю 80 г цукру і розбиваю, просто міксером не беру, а вінчиком змішую. Тепер додаю м'яке масло, у мене тут його 150 грам сюди. І так само вінчиком його змішаю з яйцем та цукром до однорідності. Воно м'яке і змішується дуже добре. Зараз трошки швидше буду мішати, і воно швидше змішається. І залишилося додати борошна. Борошна у мене тут 400 грам. Зараз пересію. І обов'язково не забудьте розпушувач. На 400 грам борошна я беру 5 грам розпушувача. Все, тепер замішую тісто. Його довго місити не потрібно, тільки борошно вбереться в цю рідину і готове вже буде. Десь орієнтовно хвилини 3-4, дивіться, воно збирається в купу і робиться гарне, еластичне. Я не даю йому відпочивати, я зразу буду робити кульки на мою горішницю. Давно вже не робила їх, мабуть, грам по 4 буде кулька. Зараз приготую, у мене за один раз, по-моєму, 13 штук виходить. І я зроблю, щоб зразу закидати їх. Горішницю я розкалила і перший раз змащую просто олією. Можна вершковим маслом, але я вже взяла олію, то так буде швидше. Більше змащувати не буду, достатньо буде одного разу. Але зробила кульки я дуже великі. Зараз буде вилазити по краям. Потрібно взяти не чайну ложечку, а ложечку для кави, як мірочку. Тому що ці горішки потрібно, щоб на 2/3 заповнені були, а у мене вони майже всі заповнені. Так, трохи забагато поклала, так як пательня гаряча, то, бачите, зразу почало вже тісто вилазити. Тобто буду міняти на менші кульки на слідуючий раз. Зараз це візьму, позабираю, бо воно обов'язково присмалиться. І зараз буду підсмажувати. Поставила підсмажувати, але тут у мене виникла проблемка. Моя індукційна плитка не підтримує цю пательню, так що буду готувати на газовій пательні, а вам уже покажу результат. Дивіться, вже меншенькі кульки почала робити на кавову ложечку, і тепер уже воно гарно, воно нічого не вилазить, гарно виймається. Зараз я покажу вам, ось дивіться, не пристає, Тепер буду використовувати плитку просто як підставку під гарячу пательню. Тепер вже я досмажу без камери і вам покажу вже результат, що вийшло з такого тіста. Ось дивіться, з 400 грам борошна, ось стільки вийшло горішків. Зараз вони вже трошки остигнуть, поки я дороблю начинку. Взяла 300 грам волоських горіхів і зараз їх змелю на блендері. Буду молоти дрібно, щоб змішати їх з карамеллю і вже такою масою начинити горішки. Ви знаєте, що можна безліч начинок придумати для таких горішків, і з какао варити буде як нутелла там з горішком змішати. Це вже так, як любите. Можна на основі кокосової стружки робити з крем-сиром, теж буде дуже смачно. Ну, сьогодні ось у мене буде таке. Дивіться, підхололо карамель, ось така вона. І я повністю всю карамель змішаю з цими горіхами, що я перемолола. Також буду робити порціями, щоб було легше змішувати. Але можете зразу висипати в карамель горіхи та змішати. Залишилося тепер тільки начинити наші горішки. Я буду начиняти шкарлупку з гіркою, а другою притискати, щоб воно склеїлося. Ось так. Можна потрошку в кожну шкарлупку класти нашої начинки, а потім їх склеювати. Тут вже як вам буде зручніше. Дивіться, який гарнюній горішок вийшов. Зараз ще один покажу, як я начиняю, а далі вже начиню швиденько без камери. І вже буде чайна церемонія. Чай настояний з липою, м'ятою, ромашкою, і він гарно поєднується з горішками, з солодкою карамеллю. Ось така у мене цікава тарілочка вийшла. Зараз я відкошу і покажу, скільки там начинки. Дивіться, дуже смачно. І вас запрошую на чай. Чекаю коментарів та до зустрічі!